Гроші є, а харчування немає. Мама другокласниці Селецького ліцею Дубровицької громади говорить, що школярі не отримують гарячих страв. Востаннє їх годували у навчальному закладі минулого року.
Ми вже не харчуємося давно, вже з десь листопад, з грудня місяця. І в тому році також в вересні, жовтні не харчувалися, у травні місяці не харчувалися. Єдине, що трохи листопад похарчувалися. Харчування так і досі і немає. Чого очікувати, ми не знаємо.
Наразі діти змушені харчуватися перекусами у шкільній їдальні, адже гарячих страв немає ще з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причина, як кажуть, у тому, що новий тендер організації харчування у школі не оголошували. Батьки не в змозі дати кожній дитині з собою обід, а відтак порятунком стають бутерброди або сухпайки. За відсутність гарячого харчування у школі виплачують компенсацію. Проте, як зазначає пані Оксана, не всі батьки її отримали.
Готуємо, вона першокласниця, це кожного дня треба, я на вісім годин біжу на роботу, щоб в садочку приготувати дітям, і мусимо якісь готувати бутерброди, щось гаряче, чай обов'язково, ну бо ж діти навчають дитя день в школі. двісті двадцять дев'ять гривень ми отримали, отримали на вер-, за вересень місяць за харчування. Дівчата, мої колеги на роботі, взагалі, хтось отримав щось, а хтось взагалі нічого не отримав.
Відтепер, згідно з новою постановою, організація харчування покладена на органи місцевого самоврядування. Раніше ж ці функції виконували управління соціального захисту районних державних адміністрацій. Наразі тридцять відсотків вартості забезпечує місцева влада, а сімдесят відсотків є державною субвенцією. Втім, деякі школи не можуть забезпечити гаряче харчування через відсутність обладнання та персоналу.
У нас з обладнання лише тільки плита мармиз для підігріву і бойлер. Це те, що на балансі закладу освіти. Все решта – це умовно орендоване. На сьогоднішній день у штаті в нас немає кухарів. Кухарі – це працівники харчуючої організації, яка забезпечувала харчування. Якщо ми будемо організовувати харчування уже самостійно, то звісно, що нам необхідно буде внести в штатні розписи зміни, вести кухарів, працівників їдальні.
Тим часом уряд затвердив розподіл субвенції на харчування учнів у дві тисячі двадцять шостому році. Зокрема, для Рівненської області на ці потреби передбачено понад триста мільйонів гривень, що дозволить забезпечити організацію якісного харчування учнів початкових класів у закладах загальної середньої освіти. До бюджетів громад кошти надійшли на початку січня цього року.
дев'ятнадцять громад області, які знаходяться на території, забрудненій внаслідок Чорнобильської катастрофи, з січня дві тисячі двадцять шостого року вперше здійснюватимуть безоплатне харчування учнів перших одинадцятих класів, тобто двадцять дев'ять тисяч учнів, за рахунок коштів субвенції. До зазначених змін у всіх дев'ятнадцяти тергромадах харчування здійснювалося шляхом надання послуг кейтерингу приватними підприємцями, надавачами послуг з організації харчування та покривалися державою на сто відсотків. Наразі кошти субвенції покривають лише сімдесят відсотків витрат на організацію харчування, лише продукти харчування. Решту тридцять відсотків коштів тергромади мають запланувати видатки з місцевих бюджетів.
Втім, як виявилося, Дубровицька громада не готова виконувати вимоги закону і організовувати харчування школярам власними силами.
Виділено кошти державного бюджету як освітня субвенція на харчування дітей в розмірі, в нашому випадку, дев'ятнадцять мільйонів шістсот одинадцять тисяч. Проблематика полягає в тому, що ці кошти, які виділені на п'ять місяців, наразі ми, вони виділені тільки з цією умовою, щоб орган місцевого самоврядування долучив додатково тридцять відсотків власного бюджету, які не заплановано у бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік.
Та все ж місцева влада сподівається, що до кінця лютого цю ситуацію вдасться вирішити.
Навіть якщо ми затвердимо суму харчування, то ми матимемо певні технічні моменти з оголошенням тендеру. Тому на сесії ми затверджуємо вартість харчування і надіємося, що на рівні держави будуть прийняті від всі від-, необхідні відповідні підзаконні акти, які би нам дозволили провести тендер.
Тож наразі у Дубровицькій громаді і школи, і місцева влада є заручниками ситуації, адже кошти на харчування держава виділила пізно. Проте така ситуація з тендерами організації харчування з року в рік. І місцева влада теж цього не передбачила. До слова, Дубровицька не єдина чорнобильська громада, яка не змогла вчасно забезпечити гаряче харчування у навчальних закладах. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV, Media Group.